Денис Прокопенко з позивним "Редіс" – український військовий, командир 12-ї бригади спеціального призначення "Азову". Він керував обороною Маріуполя, за що отримав звання Герой України. Прокопенко пройшов російський полон, а після звільнення повернувся на фронт. Весь цей час його підтримувала дружина, яка також робить багато для України. Telegraf UA розкаже, що відомо про першу леді Азова Катерину і чим вона займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Катерина Козіна народилась у Києві у 95-му році. Вона здобувала освіту у Київському університеті імені Бориса Грінченка за спеціальністю міжнародні відносини. Втім, пізніше Катерина працювала у різних сферах: гідом, консультантом, у СММ та відеомонтажі. У 15-му році дівчина познайомилась з Денисом Прокопенком, а у 19-му пара зіграла весілля. До повномасштабного вторгнення росіян Прокопенко працювала ілюстраторкою під псевдонімом Коза Рогата та була волонтеркою. Коли її чоловік та інші військові Азову опинилися в оточенні росіян в Маріуполі, Катерина влаштовувала акції з іншими дружинами бійців, аби стимулювати владу до активніших дій з порятунку військових. Ба більше, щоб звільнити азовців, Катерина навіть їздила з дружиною іншого військового Юлією Федосюк до Папи Римського у Ватикан. Вони просили понтифіка врятувати воїнів з Азовсталі. Зокрема, йшлося про екстракцію – вивезення військових третьою країною за згодою протиборчих сторін. Також Прокопенко заснувала громадську організацію Асоціація родин захисників Азовсталі. Її діяльність передбачала створення інформаційних кампаній для повернення азовців з полону. У Києві та інших містах України почали відбуватися акції з нагадуванням про необхідність звільнення захисників Маріуполя. У вересні 22-го року з російського полону повернули 215 бійців ЗСУ, серед яких було 188 азовців. Захисників обміняли на проросійського екснардепа Віктора Медведчука. Тоді вдалося повернути і Прокопенка. За домовленістю він та інші командири мали перебувати у Туреччині до кінця війни. Втім, вже у липні 23-го року Дениса та інших лідерів Азову, зокрема Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка та Дениса Шлегу, повернули в Україну. Зараз дружина Редіса продовжує працювати у своїй організації, регулярно ініціюючи та проводячи акції у різних містах України. Вони нагадують суспільству про те, що в полоні росіян все ще перебувають сотні захисників Азовсталі. У 24-му році Прокопенко з іншими членами Асоціації родин захисників Азовсталі взяла участь у круглому столі у Великій Британії. Учасники обговорювали звільнення з полону азовців, яких тоді налічувалось 900 осіб. Там дружина Редіса побачилась з екс-прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Окрім цього, Катерина поширює на своїй сторінці у Фейсбуці новини про азовців та ділиться моментами зі свого життя.
У вівторок, 3 червня, президент Володимир Зеленський призначив Роберта Бровді Мадяра командувачем сил безпілотних систем ЗСУ. Український військовий, засновник аеророзвідувального підрозділу «Птахи Мадяра», має багато державних нагород та медалей, але мало хто знає, як він виглядав і чим займався до війни. Між тим, Мадяр і його дружина Наталія були широко відомі у вузьких колах і часто потрапляли у світську хроніку. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти з їхнього минулого. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Роберт Бровді народився 9 серпня 75-го року в Ужгороді. Зараз йому 49 років. Відомо, що у 97-му році він закінчив Ужгородський національний університет за спеціальністю економіка підприємства. До початку повномасштабної війни Мадяр був успішним в Україні бізнесменом та меценатом. Підприємницьку кар'єру Роберт Бровді розпочинав ще в 90-х роках. Він будував бізнес у сфері торгівлі, нерухомості та в аграрному секторі. До повномасштабної війни в Україні група компаній «Гранум», співзасновником яких був Роберт Бровді, входила до топ-5 експортерів зернових з України більш ніж у 20 країн світу. У 15-16 роках «Гранум» був номер один в Україні за обсягом експорту зернових до Китаю. Свого часу Роберт Бровді також працював генеральним директором аграрної біржі України в Міністерстві аграрної політики. Крім бізнесу, Бровді займався меценатством та культурними ініціативами. Вже 22-го року Роберт Бровді передав справи партнерам і пішов на фронт захищати Україну. Ставши військовим, Мадяр настільки змінився зовнішньо, що здається, ніби це дві різні людини. У рішенні долучитися до війська Бровді підтримала його дружина Наталя. У шлюбі з Мадяром активна громадська діячка і меценатка перебуває вже майже 30 років. У 16-му подружжя заснувало арт-фундацію «Бровді Арт», метою якої є підтримка молодих українських художників, розвиток сучасного мистецтва та популяризація Закарпатської художньої школи. Одним із ключових проєктів фундації став конкурс «Срібний мольберт». З 17-го року він набув міжнародного статусу, залучаючи учасників з України, Румунії, Польщі, Угорщини та Словаччини. Втім, з початком повномасштабного вторгнення діяльність проєкту була призупинена. До 24 лютого Наталю часто можна було побачити на світських заходах у Києві. В Total Look від Фролов вона великий друг бренду і позувала фотографам у кутюрних сукнях з кристалами, що підкорили весь світ задовго до того, як це зробила Бейонсе. Зараз Наталія активно підтримує чоловіка під час його служби. Вона бере участь у заходах, присвячених підтримці військових, і разом з Робертом відвідує різні події, спрямовані на підвищення морального духу українських військових. У 23-му році стало відомо, що Наталія приєдналася до чоловіка на фронті, сприяючи спільній меті наблизити перемогу України. У соцмережах Мадяр нерідко публікує спільні фото з дружиною, називаючи її янголом, посестрою та оберегом 414-ї бригади. Також подружжя Бровді має двох дорослих синів – Едгара та Алена.
Для військових ЗСУ позивні є не просто іменами, а глибоко вкоріненою та важливою традицією. І часом ці короткі прізвиська стають для власника дорожчими за ім'я, дане при народженні. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте з'ясувати, яку роль відіграють позивні у житті воїнів. Докладніше далі. Найдавніші письмові згадки про вибір позивних в Україні походять ще з часів козацтва. Часто позивні відображали особливості людини, важливі події чи зовнішній вигляд, а також походили від значних досягнень у бойових справах. У 2014 році, коли Україна знову зіткнулася з війною, позивні поступово відновили своє місце в українській армійській традиції. Тоді вони були поширені здебільшого серед командирів, військовослужбовців спецпризначення, а також добровольців. А з 24 лютого 22 року, після початку повномасштабної агресії Росії, стали повсюдним явищем. Відтак бійці мають змогу швидко впізнати конкретного побратима, не розкриваючи його реального імені. Видання «Телеграф.UA» зібрало історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України. Олег Апостол, позивний «Формоза». Герой України, полковник Олег Апостол, колишній командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка увійшла в історію як одна з перших українських частин, що у серпні 24-го року провела операцію на території Росії у Курській області. Нині він обіймає посаду заступника головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За його словами, позивний вигадав сам ще у 14-му. Він походить від назви одного зі спеціальних підрозділів Польщі, відомого тим, що діє швидко й точно. Олександр Сирський, позивний «Барс». Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський бойове ім'я отримав ще з часів АТО і дебальцівських боїв 14-15 років. За його словами, Барс – це дуже обережна, хитра і відважна істота, а тактика українських військових у війні з Росією нагадує полювання цієї кішки. Цей звір не боїться вступати в бій з противником, який більше за вагою і сильніший за нього. Позивний «Барс» також став назвою зведеної тактичної групи, якою Сирський командував під час боїв за Дебальцеве у лютому 15-го року, прикриваючи вихід українських військ з оточеного міста. Саме за цю операцію він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Оксана Рубаняк, позивний «Ксена». Як розповіла Telegraf UA командирка роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та поетка з Івано-Франківщини Оксана Рубаняк, позивний «Гуцулка Ксеня» з'явився завдяки її походженню з Верховинщини, Гуцульського краю. А побратими вже скоротили до Ксени на честь головної героїні фентезі серіалу «Ксена. Принцеса воїн». Як казав загиблий побратим Оксани, головний сержант Олег Койляк, вони схожі з Ксеною за характерами. Втім, як стверджує сама Оксана, вона ніколи не бачила цього серіалу і досі не подивилася. Максим Ємець, позивний «Єнот».
Оксана Рубаняк поділилася також історією позивного її коханого та старшого офіцера ГУР Максима Ємця, який загинув на Покровському напрямку 4 лютого 25 року. За її словами, позивний також придумали побратими Максима, схарактеризувавши за характером і темпераментом тваринки – розумною, винахідливою, грайливою та непосидючою. І Оксані, і Максиму цей позивний дуже подобався, мовляв, простий і не пафосний. Дивіться продовження історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України, у наших наступних сюжетах. Далі буде. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.